Яким чином відбувається Божий суд? Хто ухвалює ВИРОК? На підставі чого люди будуть судимі на вічному суді? Відповідь дає, як завжди, Біблія. Слово Боже судитиме цей світ. Ісус Христос є втіленням у людське тіло, Словом Божим, а Біблія – це записане Слово Боже. Саме Слово Бога буде судить наміри серця, поділяючи душу від духу і проникаючи до суглобів і мозку кісток людських. І кожен із нас може тестувати себе, наскільки ми пов'язані з Богом, з Його Словом, з апостолами, пророками чи з церквою первородних. Або ми просто як маріонетки, артисти, пропагандисти, консультанти, філософи чи фарисеї, шукаємо свого. З'єднані лише тільки зі своєю душею, але не віддали душі заради Христа Євангелія. Але саме Слово Боже, Ісус, здійснюватиме суд Божий.